Доброго дня! Закриємо помідори в кетчупі чілі. Для цього я взяла такі невеличкі помідорчики по розміру сливки, десь тут приблизно 4 кг. І зараз будемо їх готувати, я їх переберу. Деякі негарні відберу, звісно, помию і будемо розкладати по стерилізованим баночкам, набивати баночки. Для маринаду нам буде потрібно цукор, сіль, кетчуп чілі та оцет. В кожну баночку ми зараз кинемо духмяний перець, перець горошком, лавровий лист та часничок. Розкладаємо в простерилізовані баночки наші спеції. Перець духмяний по 3-4 штучки, перець горошком теж так десь приблизно. Ну, так на глаз, якщо кинете трошки більше, нічого страшного не буде. По зубчику часника та лавровий листик. Розкладаємо тепер по баночкам помідорки. На низ складемо більші розмірами. У мене літрові баночки. Розрахований рецепт на 5 літрових баночок. Помідори розложила по баночкам, зараз заливаємо кип'ятком. Водичку я нагріла в чайнику і заливаю на 5 хвилиночок кип'ятком. Помідори залишаємо на 5 хвилиночок, потім будемо робити маринад. Пройшло 5 хвилиночок, зливаємо воду з помідорів, в кастрюлю вимірюємо 7 стаканів води.
В воду додаємо цукор, стакан цукру, 2 ложки солі і кетчуп, 7 столових ложок. Раз, два, є. Все ретельно перемішаємо і ставимо на вогонь до закипання. В кінці додамо оцет. Стакан оцту додамо. Все. Маринад закипає, вливаємо сюди оцет. Чекаємо, поки закипить, і будемо розливати маринад по баночкам і закатувати наші помідорчики. Маринад закипів, розливаємо його по нашим баночкам з помідорами. Так. І швиденько закатуємо стерилізованими кришечками. Протираю баночку швиденько, перевертаємо і всі потім помідори поставимо під ковдру. Баночки ми закатали всі, дивіться, які вони гарні всі. Помідорчики виглядають, я думаю, на смак будуть теж добрі, смачні. Ставимо під ковдру до повного охолодження. Дякую за увагу і до побачення!